Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами агент Габена, і поки світ перебуває на стадії можливої ядерної війни, я, як завжди, підготував для вас актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, яка популярна гра стане безкоштовною в жовтні, які дві гри можна забрати у магазині Epic Games безкоштовно, а також розповім вам про нові безкоштовні ігри та роздачі в Steam. Ну і ще поговоримо про халяву на інших сервісах. Тому, додивившись це відео до кінця, кожен з вас обов'язково знайде для себе щось цікаве. Буду вдячний вашій підписці на канал, та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Ну а ми починаємо. У магазині G O G проходить невелика роздача фентезі стратегії дев'яносто четвертого року під назвою Master of Magic Classic. Напевно, багато хто з вас, та й мене в тому числі, навіть і не чули про цю гру, але G O G практично завжди роздає подібні ігри, так що дивуватися тут нема чому. У будь-якому випадку, хто хоче, встигніть забрати цю гру на свій обліковий запис до другого жовтня. Для цього перейдіть за посиланням в описі та натисніть на кнопку до роздачі, після чого гортаємо трохи вниз і натискаємо на банер «Так забрати гру». Усім цього тижня стартували безкоштовні вихідні у досить крутих та цікавих іграх, які, думаю, вам однозначно варто випробувати. Перша з них — це Superhot, сюжетний шутер від першої особи, де час рухається разом із гравцями. Ваше основне завдання полягає в тому, щоб, подібно до героя трилогії Матриця, ухилятися від куль противника, поступово підбираючись до них все ближче і нейтралізувати їх. У грі одна єдина куля приводить до смерті, тому продумати свої наступні дії варто обережно. Наскільки я пам'ятаю, Superhot проходиться за кілька годин, тому обов'язково зіграйте. Наступна гра — це Формула один двадцять другого року. Симулятор одного з найбільш видовищних та небезпечних видів автоспорту. У цій частині гравців чекає новий сюжетний режим Формула перемоги, який дозволить перейнятися тонкощами цього заняття та прожити гарну історію. Критики оцінили проект на вісімдесят один бал із ста. Що стосується звичайних гравців, то їх думки розділилися. Гонка здобула шістдесят шість відсотків рейтингу в Steam. Ну і третьою безкоштовною грою на цих вихідних стала Need for Speed Heat. Дія гри розгортається у Palm City, прототипом якого став Майамі. Вдень по всьому місту відбуваються легальні вуличні змагання, а от уночі на вас чекають погоні з поліцією. Беріть участь у гонках, заробляйте гроші та репутацію, прокачуйте зовнішній вигляд та різні характеристики своєї машини, щоб стати кращим водієм у місті. До четвертого жовтня у Steam також роздається ось це доповнення, яке відкриває на ігровій карті всі трофеї, місця та змагання у кожному районі місця, завдяки чому гравцям не доведеться витрачати час на дослідження карти. Щоб забрати це доповнення, у вас повинна бути куплена гра. До одинадцятого жовтня делюкс видання, до речі, продається по знижці в дев'яносто п'ять відсотків, що досить вигідно. Можливо, така соковита знижка пов'язана з тим, що в найближчі два тижні Electronic Arts представить нову Need for Speed, яка отримає підзаголовок Unbound. Зі слів інсайдера Тома Хендерсона, в грі сильно спростять систему апгрейду авто. Також повернеться режим Speed Cross, а графіка буде доповнена вставками мультфільму в деяких моментах. Якщо ви є фанатом серії, то напишіть у коментарях, що взагалі очікуєте від нової ен еф ес. Цікаво буде почитати. Ну а ми переходимо до наступної халяви. Вже четвертого Жовтня відбудеться реліз командного шутера Overwatch два, який буде повністю безкоштовним, ну якщо не брати до уваги внутрішньоігровий донат та сюжетний режим. Сам ігровий процес ніби залишиться без змін і не особливо відрізняється від першої частини, де гравцям належить боротися один з одним на різних аренах у кількох різних режимах, обравши одного з унікальних героїв, кожен з яких має свою історію та навички. На старті в шутері з'явиться тридцять п'ять героїв, двадцять дві карти та шість режимів. До речі, що стосується першої частини Overwatch, то її сервера незабаром будуть відключені. Оцінити ж новинку можна буде на всіх актуальних платформах. На П К гра буде доступна через Battle точка net. Тепер давайте заглянемо до магазину Epic Games, де розпочалася роздача гри Runbow та The Drone Racing League Simulator. Runbow – це двовимірний платформер із підтримкою до дев'яти гравців. У грі доступно більше ста сорока рівнів і хаотичні режими змагання, в яких необхідно обіграти противників за допомогою всіх доступних засобів. Платформи та різні перешкоди зникають та змінюються зі зміною кольору фону, створюючи ще більше труднощів у забігу. Що стосується The Drone Racing League Simulator, то з назви, я думаю, і так все зрозуміло. Збирайте власний дрон, покращуйте його або вибирайте один із представлених, а після чого проходьте різні гонки та випробування. У грі досить добре опрацьована фізика, що дозволяє відчути реалістичне керування справжніми швидкісними гоночними дронами. Забрати обидві гри назавжди на свій аккаунт вийде до шостого жовтня, а відразу після цього Epic Games почне роздачу вертикального рогалика з важким металом як саундтрек Raising Hell і суворий піксельний платформер Slain Back from Hell, натхнений тим самим важким музлом. Більш детально про них я розповім вам у наступному відео, так що не пропустіть. Утім, починаючи з третього по десяте жовтня пройде фестиваль «Іграм бути», на якому будуть показані різноманітні ігри, які чекають нас незабаром. Також у вас буде можливість відвідати прямі ефіри розробників і, звичайно ж, випробувати їх творіння, зігравши в демо-версію ігор. В основному це інді та дабл ей проекти. Це хороший шанс відкрити і пізнати для себе щось нове. Крім того, можливо, нас також буде чекати якась халява у вигляді унікального значка, предметів для прикраси профілю Steam або ще що-небудь. Як це було, наприклад, на минулому фестивалі у червні. Отже, якщо щось подібне з'явиться, я обов'язково проінформую вас про це в моєму телеграм-каналі, посилання на яке ви знайдете в описі. Що стосується знижок, які ви зараз можете побачити в магазині Steam, то можу порекомендувати Terraria по знижці в п'ятдесят відсотків, Human Fall Flat по знижці в сімдесят відсотків, Dead Island Definitive Edition по знижці вісімдесят відсотків, Stalker Bundle по знижці в сімдесят п'ять відсотків. Також варто звернути увагу на розпродаж франшизи Assassin's Creed та розпродаж видавця Warner Bros. Зі знижками до дев'яноста відсотків. Ви можете придбати собі такі ігри, як Injustice, Mortal Kombat, Batman, різні Lego ігри та багато іншого. Так що сподіваюся, ви знайдете для себе щось цікаве. А ми переходимо до наступної халяви. Як я і розповідав у минулому відео, в мережі вже з'явилася інформація про те, які ігри роздаватиме Amazon у жовтні. На цей раз набір тайтлів дуже солідний, а саме Fallout сімдесят шість The Pit для Microsoft Store, Middle-earth Shadow of War для G O G і Total War Warhammer два для Epic Games. Так що чекаю на ваші коментарі з оцінкою. Роздача має розпочатися третього Жовтня, а щоб забрати ігри в Prime Gaming, потрібно оформити безкоштовну пробну підписку на їх сервіс, але про це я розповім вже у наступному відео. За останній час у Steam вийшло кілька нових безкоштовних ігор, тому за традицією невеликий дайджест для вас. Ханьо – стильний два D екшен у сеттингу стародавньої Японії. Головним героєм виступає молода дівчина самурай Хіроко з невеликого села, мешканців якого було вбито демонами Оні. Після трагедії героїня вирушає у пригоди, щоб здійснити помсту. Prison Life – онлайн-гра, що вийшла з раннього доступу від трьох до одинадцяти осіб, де одні беруть на себе роль ув'язнених, а інші охоронців. Ув'язнені мають чотири дні, щоб втекти з в'язниці, а охоронцям треба буде перешкодити їм втекти. З особливостей також можна відзначити три різні карти, безліч способів втечі, голосовий чат, систему крафту та багато іншого. Wild West The Bounty Hunter Journey – ковбойський рольовий бойовик, де ухвалені рішення впливатимуть на персонажів, фракції та навіть локації. Кожне проходження буде унікальним, оскільки історія формується з урахуванням дій гравця. Гра вийшла буквально кілька днів тому, і випробувати безкоштовно, на жаль, вийде лише перший розділ із п'яти доступних. U-Base – простий тривимірний платформер, де потрібно допомогти кішечці дістатися священного місця. Одна з особливостей проекту – це можливість окремо керувати душею та тілом кішки. Nox Timer Remake – психоделічний хорор з видом від першої особи, що є ремейком одноіменної гри дві тисячі чотирнадцятого року. Основний наголос у грі зроблено на скрімері. У ході проходження вам доведеться дослідити похмурі коридори, які постійно змінюються. Що далі заходить персонаж, то більше дивних речей він бачить. Так, наприклад, у грі доведеться зіткнутися з моторошними манекенами, величезними чудовиськами та іншими надприродними істотами. Songs from the Iron Sea – атмосферна підводна пригода з два з половиною D графікою. Грати доведеться за химерну морську істоту, яка намагається вибратися з розташованої глибоко під водою старої фабрики. Ну а на сьогодні халява закінчилася. Сподіваюся, розказані мною новини та роздачі вам сподобалися і ви отримали цікаві для вас ігри безкоштовно у свою колекцію. Обов'язково підпишіться на канал і порекомендуйте це відео своїм друзям, або просто зробіть репост у соціальних мережах. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. А з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і всім до зустрічі у наступних відео.